Ми намагаємося дотримуватись максимально графіка складеного. Базовий графік у нас 4 на 4, зараз у нас він 4 на 3. Якщо затримка на 2 години, то я вам і зараз можу сказати, що це по причині тільки аварійного відключення.
Яка зараз ситуація загалом в енергосистемі України і які ліміти споживання електроенергії зараз отримує область на добу?
Ситуація в енергосистемі залишається складною. Ви знаєте, що 14 січня були чергові обстріли об'єктів енергетичної інфраструктури, що сприяло тому, що на сьогоднішній день у нас є деякі обмеження в області. Якщо ми отримували ліміт 190 МВт, то зараз він досягає 167. Тому графік, який ми сьогодні будуємо, якщо ми говоримо про базовий 4 на 4, тобто 4 відключена, група 4 заживлена, сьогодні ми не можемо такий графік дотримуватись, і тому у нас більшою мірою це 4 на 3.
Скільки електроенергії зазвичай споживають об'єкти критичної інфраструктури, які не відключають від електроенергії?
Розумієте, сама термінологія критичної інфраструктури, вона не зовсім коректна. Ми зараз говоримо про об'єкти життєзабезпечення області. Тобто це не лише об'єкти критичної інфраструктури. Тут може бути і промисловість, і якісь бізнес-об'єкти, які є бюджетоутворюючими для області. Ми зараз дуже плідно працюємо над цим списком, і на загал вона складає, навіть і по всім нормативним документам, не повинна перевищувати 25% від загального споживання області. Це 80 МВт на сьогоднішній день.
При яких умовах ось ці об'єкти, які зараз не відключають від електроенергії, ви будете вносити в списки і відключати? Чи може на це вплинути, наприклад, погіршення погодних умов, похолодання?
Ні, розумієте, сам перелік об'єктів життєзабезпечення – це ж не тільки наша ініціатива. Ми працюємо плідно з обласною військовою адміністрацією, погоджуємо ці всі об'єкти. Але є проблема в тому, що, можливо, який об'єкт, який вважається якби життєзабезпеченням, да? Наприклад, базова станція мобільного оператора, вона на собі несе невелике навантаження, при тому, при всьому, вся лінія несе навантаження там 1,5 МВт. Тобто структура споживання цієї базової станції складає менше 5% в загальній структурі. Тобто, якщо, наприклад, є така можливість мобільного оператора чи ще якоїсь такої інфраструктури, яка може там 3 години забезпечити собі електропостачання, чи шляхом підключення блоку безперебійного живлення, чи шляхом генератора, це дало б можливість збільшити нам об'єм тих клієнтів, яких ми могли б заживити довше. І так само дати можливість працювати більше бізнесу.
Якщо, наприклад, говорити про лікарні, які теж є в об'єктах.
Лікарні якраз не попадають в цей об'єкт. Ми говоримо про такі невеликі об'єкти, які можна забезпечити. Їхню потужність можна забезпечити якимись сучасними технологіями, як блоки безперебійного живлення, зараз їх, до речі, дуже багато, або звичайний бензогенератор. На 2-3 години це не буде критично для цього об'єкту, скажімо так, але він дасть можливість вивільнити потужність.
Умовно, лікарні не будуть відключати.
Лікарні сюди точно не попадають, особливо ті лікарні, де є стаціонар.
В інтерв'ю Суспільному міський голова Роман Клічук розповідав про те, що малі котельні відключають від електроенергії, тому що їх не можуть внести в списки через те, що до них під'єднані великі житлові квартали. Чи є технічна можливість від'єднати ось ці житлові квартали від лінії котелень?
Ну, на жаль, такої технічної можливості нема. І, скоріше всього, що ці котельні, про які говорив мер, це котельні так звані модульні, які знаходяться якраз безпосередньо на будинках житлових, там, на технічних поверхах. Тобто це невід'ємна частина від житлового будинку. Це по-перше. А по-друге, скоріш всього, мова йде про те, що це невеликої потужності котельні, які 2-3 години можуть бути забезпечені автономним джерелом живлення, про що я вже говорив.
Мова йшла про те, що коли відключають світло, в квартирах містян немає, власне, тепла. Тобто того ми говорили ось про ці малі котельні, які...
Ні, ну, звичайно, все взаємозв'язано, але я говорю про те, що не включаються до списку такі об'єкти життєзабезпечення, які можна утримувати якийсь певний час на автономному джерелу живлення і не припиняти теплопостачання. Ну, для цього потрібно, звичайно, якісь заходи впровадити.
Як взагалі формуються зараз графіки відключень і чому виникають такі ситуації, коли, до прикладу, є будинки в населених пунктах, які ніколи не відключають від електроенергії?
Графіки погодинних відключень, стабілізаційні графіки, ті, які ми публікуємо на офіційному сайті, вони, як і раніше, формувалися за одним принципом. У нас є 18 груп, кожна група несе на собі приблизно 10 МВт. В нинішніх умовах це трішки більше, тому що зимовий період. І, відповідно, враховуючи той ліміт, доведений до області, ми розбиваємо цей графік таким чином, щоб перерва між відключенням і включенням була рівномірною для кожної групи. Тобто, я вже говорив, базовий графік у нас 4 на 4, зараз у нас він 4 на 3, більшою мірою. Чому не відключають якісь об'єкти? Може бути така ситуація, якщо на цій лінії знаходиться якраз об'єкт життєзабезпечення, ну, наприклад, лікарня.
Тобто тільки
Да, ця лінія не відключається, це так.
Тільки в таких випадках.
Ну, тільки в таких. Немає на сьогоднішній день таких ліній, які би просто не відключались, тому що вони не попадають в список. Це однозначно. Ми дуже багато роботи провели для того, щоб зробити реконфігурацію ліній, для того, щоб вивільнити максимально об'єкти життєзабезпечення і дати можливість рівномірного відключення для всіх мешканців, споживачів, мається на увазі.
Чому виникають такі ситуації, коли графік не співпадає з реальними відключеннями? Нам в коментарях люди пишуть про те, що на годину пізніше вмикають, на годину пізніше вимикають.
На годину пізніше вимикають, я думаю, що таких, мабуть, небагато випадків, тому що ми намагаємося дотримуватись максимально графіка складеного. Щодо включення, тобто це переключення якраз з одної групи на іншу відбувається, тут можуть бути затримки по одній простій причині, що ми сьогодні вже склали такий графік, який не може забезпечувати повну автоматизацію. І спеціальні бригади, які виїжджають на місця, на наші розподільчі пункти і вручну комутації ці виконують. Тобто це і з точки зору техніки безпеки. Інше питання, бувають в момент перемикання і аварійні якісь ситуації, які приходиться оперативно усувати. Тому такі затримки, да, вони мають місце. Ну, працюємо над цим. Я думаю, що в подальшому будемо удосконалюватись і таких варіантів буде менше. Або ж графік буде складений трішки із якимсь невеличким відступом для того, щоб люди розуміли, що ці півгодини, можливо, не буде електроенергії.
Але якщо затримка на 2 години, не на півгодини.
Ну, якщо затримка на 2 години, то я вам і зараз можу сказати, що це по причині тільки аварійного відключення. Це не виконання графіка.
Тобто це постійно залежить саме від аварії, які трапляються.
Більшою мірою 80%.
У вівторок ви анонсували про те, що графік зміниться, стане інтерактивний. Що це означає?
Ми працюємо над цим вдосконаленням досить плідно. Інтерактивний графік буде уже, я сподіваюся, на наступному тижні. Це означає, що він буде більш зручний для користувача. Тобто, якщо у нас сьогодні просто він статичний, потім можна буде виділити окрему групу і дивитись просто на свою групу і не дивитися на решту якби користувачів. Да? Це одна історія. Інша, ми працюємо над тим, щоб зробити такий сервіс, який можна використовувати на телефоні. Мобільний улаштунок. Зараз ми, до речі, дуже плідно працюємо з однією провідною IT-компанією, яка нам Погодилась допомогти. І я сподіваюся, що скоро наші споживачі, наші клієнти будуть користуватись такою послугою. Це буде набагато простіше.
Сільська місцевість, чому там відключення триваліші, ніж у місті?
Вони не можуть бути довготривалішими, тому що якщо подивитись на графік, усі групи рівномірно розподілені. І знову ж таки, така ситуація могла бути тільки в випадках, коли були якісь аварійні перерви. Ну, на початку січня ми всі знаємо, що була ожеледиця ось на ці вихідних. І в нас, наприклад, дуже великі були проблеми в Дністровському районі. Ми виконували там аварійні вже роботи. Це ніяким чином не пов'язані з графіками відключень. Тому в таких випадках, да, це може бути, але це ситуація абсолютно не пов'язана з обмеженнями. Це звичайна метеорологічна, якби, ситуація, яка могла бути і навіть і не військовий час.